Lil Loaded був одним з найбільш багатообіцяючих реперів з Техасу. З ним робили багато колаб та йому кидали респект величезна кількість реперів. Але все закінчилося тим, що 31 травня 2021 року він наклав на себе руки. Сьогодні ми пройдемося по його біографії та дізнаємось, чому так трагічно закінчилося його життя. Lil Loaded – це репер з Далласа, штат Техас. Народився він 1 серпня 2000 року. Широку популярність він набув завдяки треку Block Baby. Народився репер в сім'ї Шона Морріса Робертсона в Сан-Бернардіно, Каліфорнія. Він з сім'єю переїхав до Далласа, коли йому було лише 10 років, але коли він став старше, він часто повертався в Каліфорнію на певний час. Так от, коли Lil Loaded був малий, то його батько потрапив в тюрму, і через це його мамі прийшлося виховувати його самостійно. В сім'ї він був не один, а був одним з п'яти дітей, яких виховувала мати. Також в нього був брат, який старший на 8 років, і він навчив його всьому, що знав про вуличне життя. Вироставши в Далласі, репер сказав, що йому доводилося швидко адаптуватися до нового оточення. І в підлітковому віці він вступив в одну з найстаріших та найбільших банд – Rollin' 60 Crips. Коли йому було 15 років, його старший брат загинув від вогнепального поранення, і на той час Lil Loaded навіть не був в місті. Мати відправила його до Калі через те, що він постійно потрапляв в неприємності. Ця смерть брата змінила його і підштовхнула до занурення в життя банди ще більше. Його брат був господарем вдома, і після його смерті Lil Loaded взяв на себе цю відповідальність і стежив за тим, щоб вся сім'я була в нормі. Приблизно в той же час він почав потрапляти в перестрілки. Одного разу він отримав поранення в руку. Він підняв її, щоб куля не потрапила в обличчя. Йому пощастило, що він швидко зреагував, бо якби куля не влучила йому в руку, він напевно загинув би ще тоді. Прикол в тому, що він не поїхав в лікарню після поранення. Чому? Тому що він не хотів, щоб вони повідомили про стрілянину в поліцію. Рана була не дуже глибокою, він пішов до мами свого друга, і вона достала кулю без жодних ліків та змогла накласти йому шви. Після цього він вирішив почати рухатися розумніше, щоб більше не потрапляти в такі ситуації. І от приблизно в той же час він почав читати реп. Він взяв собі ім'я Lil Loaded, тому що всі на районі так називали його. Свій перший трек BOS він випустив у червні 2019 року. Як для першої пісні це звучало непогано, і трек за перший тиждень набрав лише близько 500-600 переглядів на Ютубі. Потім він випустив трек Block Baby, який став його проривним хітом. Цей трек створився дуже просто. Loaded знайшов в Ютубі nle choppa Type Beat і почав фрістайлити. В два тейки вийшла пісня, потім він зняв кліп на своєму блоці і 26 липня 2019 року виклав його на Ютуб. Частково в популярності цього треку є заслуга польського ютубера, який робить реакції на реп-кліпи, де нуль переглядів. І в один з випусків попав трек Block Baby, як тільки він вийшов. Цей трек зайшов ютуберу, і після цього почали набиратися перегляди. Тоді підключилися американські реакціонери, кліп став вірусним і почав набирати сотні тисяч переглядів протягом наступних кількох днів. Lil Loaded став миттєво успішним і протягом 24 годин після дропу вже отримував пропозиції від лейблів.
Через декілька днів після дропу пісні він вилетів до Флориди, щоб зустрітися з людьми, які хотіли його підписати. Трек Block Baby реально крутий та унікальний, плюс сильні бари, не дивно, що він став хітом. Все відбувалося настільки швидко, що він навіть не міг осмислити, що відбувається. Ще вчора він був в бідності, а зараз йому вже пропонують великі гроші. Тоді Lil Loaded почав випускати все більше музики, нова аудиторія постійно приходила з треку Block Baby і тим самим пушила його нові треки. Він випустив такі пісні, як Smoke Today та Gang Unit, які стали хітами та довели, що він не репер одного хіта. Пізніше він підписав контракт з Epic Records і в грудні 2019 року випустив дебютний мікстейп Block Baby. Тож за лічені місяці Lil Loaded пройшов шлях від ноунейм репера до одного з найгарячіших та найперспективніших артистів у реп-грі. Також він випустив легендарний ремікс на Block Baby з nle choppa. Ця робота також зібрала мільйони переглядів. Після цього почалися колаби з такими реперами, як King Von, Pusha T та Hotboy. З таким сильним зльотом здавалося, що Lil Loaded ось-ось стане суперзіркою. Але як тільки він почав насолоджуватися успіхом, з ним сталася трагічна ситуація, яка ледь не забрала в нього свободу. 25 жовтня 2020 року хтось викликав поліцію на квартал Lost Canyon Drive в Далласі, де жив репер. Коли копи приїхали туди, вони дізналися, що 18-річного Халіла Вокера доставили в медичний центр, де його оголосили мертвим від вогнепального поранення в груди. Вокер був одним з близьких друзів репера. Свідки кажуть, що незадовго до того, як його вбили, він та Loaded були п'яні. Сестра Вокера, яка була вдома, сказала, що чула два постріли. Коли вона вибігла на вулицю, то побачила репера та іншу особу, які стояли над тілом Вокера. Вона побігла назад в будинок і зателефонувала в поліцію. Згідно зі свідченнями, які вона давала, вона також переглянула телефон Lil Loaded і побачила відео, на якому репер стріляє в її брата. Після цього Loaded та його друг посадили Вокера на заднє сидіння автомобіля та повезли його до лікарні. Лоудеда оголосили в розшук, і через декілька днів він сам здався і був поміщений у в'язницю Далласу. Спочатку в нього була можливість вийти під заставу 500 тисяч доларів, але потім заставу зменшили до 75 тисяч доларів. На момент арешту він також мав звинувачення у незаконному володінні зброєю. Приблизно через місяць він вніс заставу, і в цьому йому допоміг його лейбл. Після виходу на волю він почав постити в Інстаграм різні пости, щоб довести свою невинуватість. Він опублікував своє фото з підписом: "Я ціную вашу підтримку, вони хочуть зробити тебе винним, коли ти невинний. Ми пройдемо через це, RIP мій брат, люблю тебе". Lil Loaded ніколи не заперечував, що стріляв в свого друга, але стверджував, що це був нещасний випадок. Вони знімали кліп, використовуючи заряджений пістолет, і під час зйомок він випадково вистрілив, вбивши Вокера. Це була трагічна випадковість, якої можна було уникнути, але йому все рівно довелося зіткнутися з наслідками. В березні 2021 року влада Далласа висунула реперу звинувачення у ненавмисному вбивстві.
Вони стверджували, що хоч і стрілянина не виглядала навмисною, проте було достатньо доказів, щоб звинуватити його в смерті Вокера. Перебуваючи під домашнім арестом, Lil Loaded продовжував працювати. У грудні 2020 року він випустив свій другий мікстейп під назвою Crip Tape. Цей мікстейп добре зайшов, але реперу важко було насолоджуватися успіхом. Мало того, що він винив себе за вбивство свого хомі, так ще й розумів, що може провести кілька наступних років у в'язниці. Усе це для нього було важким тягарем, і на той час він був в реп-грі лише близько року. На жаль, тиск для нього був надто великим, і через кілька місяців він наклав на себе руки. 31 травня 2021 року родич знайшов його мертвим від самострілу в будинку на своєму блоці. Його смерть стала величезною втратою для друзів і членів сім'ї. Незважаючи на те, що він пройшов багато поганого, в нього все ще було багатообіцяюче майбутнє, і його адвокати були впевнені, що вони виграють справу. Записи показують, що наступного тижня в нього було призначено судове засідання. Його адвокат казав, такі кейси, як в репера, можуть бути надзвичайно стресовими, і це безумовно могло призвести до трагічного результату. Я вважаю, що він був у хорошому психологічному стані щодо звинувачень. Ми знали, що ми виграємо цю справу, але очевидно, що загроза строку в тюрмі була не єдиним фактором, що призвів до суїциду. Незадовго до смерті він опублікував загадкове повідомлення в своєму інстаграмі, написавши: «Дорогий Всевишній, будь ласка, пробач мене за мої недоліки і всі ті часи, коли я не робив так, щоб ти пишався мною, і був вдячний за всі благословіння, які були вкладені в моє життя. Іноді межі розмиті між тим, щоб бути твердим і безсердечним. Я хочу подякувати тобі за те, як далеко я зайшов, і за людей, яких ти провів в моє життя, які робили мене приземленим і смиренним у всьому. І я люблю кожного з тих людей, які для мене. Я прошу впустити мене в твоє царство крізь всі мої помилки. Я знаю, що ти любиш всіх своїх дітей, і я готовий своїм серцем та душею приєднатися до тебе». Також один з близьких друзів Lil Loaded виставляв інстаграм-пост, щоб пролити більше світла на ситуацію. Він сказав, що репер вбив себе через свою дівчину. А саме, що репер говорив йому за місяць до трагедії, що його дівчина зраджує йому з якимось хлопцем, і він збирається вбити його. На жаль, фанати ніколи не дізнаються точно, чого Lil Loaded наклав на себе руки. Це могло бути поєднанням всього хейту, який він отримав від власної банди за вбивство свого друга, його юридичних проблем, проблем в стосунках з дівчиною або тиску від музичної індустрії. З усім цим тягарем він, ймовірно, відчував, що немає іншого виходу. Ця трагічна ситуація в 21-му році ввела в шок багатьох в реп-індустрії. Lil Loaded – це ще один репер з великим потенціалом і природнім талантом, який міг би піти далеко, але пішов з життя надто рано, йому було всього 20 років. Він лишив за собою чудову музику, яка лишає пам'ять про нього.